Добрий день, шановні колеги і всі ті, хто причетний до освіти. Сьогодні мені випала велика така нагода, і я думаю, що це почесна нагода представляти предмет технології, а саме так буде називатись предмет трудове навчання, який сьогодні, а з наступного року це буде предмет технології на цьому заході. Сьогодні разом зі мною представляти наш предмет будуть ще зіркові вчителі і методисти. Дуже сподіваюся, що після їх виступу ви з ними познайомитесь, хто не знайомий ще трошечки згодом. Думаю, що після їх виступу в більшості з вас дуже зміниться думка про наш предмет, оскільки наш предмет дуже сильно змінився. Колись це був предмет в старинці, це називався предмет домоведення. Потім це був предмет трудове навчання, а тепер це будуть технології. Звучить по-сучасному, і насправді наш предмет вже давно перетворився на е, сучасний і дуже-дуже необхідний для е, здобувачів освіти предмет. Тож е, починаємо е, екскурсію до нашого предмету. Свою екскурсію, я так назвала, хочу почати з знайомством з нашими вчителями. Звісно, що я не буду вам представляти всіх наших вчителів, всіх наших зірочок, їх дуже-дуже багато. Вони всі дуже-дуже-дуже талановиті, і я всіми їми пишаюсь за їх плідну і віддану роботу, віддану нашому предмету роботу. Чому я їми пишаюсь? Тому що нашому предмету доводиться дуже важко. Адже потрібно забезпечити дітей обладнанням, потрібно забезпечити дітей матеріалами, потрібно придумати, що ж учні будуть робити, і все це не так просто. А ще всім цим потрібно володіти. Але адже для того, щоб навчити учня, потрібно вміти все це робити. І наші вчителі стали, деякі з них, просто зірковими. Серед них є е, вчителі, які зайшли е, в п'ятдесят вчителів е, премії Global Teacher Prize. Серед них е, вчителів наших зіркових є е, заслужені вчителі України. При всьому при тому, що ви знаєте, що заслуженим вчителем України може стати переможець конкурсу вчителя року. Так, є і такі, але і такі, які отримали це звання поза конкурсу. І я дуже пишаюсь, тому що знаю, що це ті бджілочки, які працюють, працюють натхненно, працюють заради предмету, працюють заради дітей, заради нашої освіти, заради нашого майбутнього. Серед вчителів технологій дуже багато методистів, вчителів-методистів, дуже багато старших вчителів і дуже багато відмінників освіти. А є серед нас і такі, які щойно закінчили вищий навчальний заклад і тільки починають підніматись по цій сходинці. Але я впевнена, що у них велике майбутнє, якщо вони обрали саме наш предмет. Тому що в нашому предметі не може працювати байдужа людина. В нашому предметі не може працювати та людина, яка не любить дітей. В нашому предметі, може це прозвучить і банально, не може працювати та людина, яка не полюбляє що щось робити власноруч. Адже це дуже-дуже цікаво. Але наш предмет – це не тільки щось робити власноруч, а це предмет набагато ширший. Пропоную вам трошечки подивитись поближче на декого з наших вчителів, тому що всіх, <laughs> абсолютно всіх я вам показати не можу. Діяльність на наших уроках абсолютно різна. Іноді потрібно звернути увагу і підійти окремо до кожного учня. Іноді е, потрібно включити якісь інтерактивні методи. Іноді потрібно залучити е, І К Т для кращого проведення нашого уроку. Наші вчителі настільки творчі, що вони попереду всіх, я можу, ну, може і не всіх вчителів, але з багатьох вчителів, вони засвоїли дуже багато різного предметно, програмного забезпечення для того, щоб зробити наші уроки сучасними, цікавими, цікавими для учнів і цікавими для самих себе. Вони постійно ростуть, вони постійно вчаться, вони роблять свої сайти, вони причому для своїх сайтів не залучають когось стороннього, а саме роблять такі свої не веб-сторінки, а саме сайти. Я знайома сама з такими вчителями, це заслужений вчитель України з Вінниччини Діма Лоп'як і, і вчитель з Чернівець, з міста Чернівці Полійчук, Юрій Полійчук. Вони зробили свої сайти, вони просувають наш предмет, і це якраз ті небайдужі люди, які нам дуже потрібні. І якщо серед наших слухачів є ті вчителі, які після нашого виступу не думають перекваліфікуватись, ласкаво просимо до нас в нашу родину. Адже у нас дуже е, така міцна родина з міцними зв'язками. Ми постійно ми можемо знаходитись в різних містах, в різних областях, регіонах України, але ми постійно на зв'язку, ми ділимось новинами не тільки на сторінках соціальних мереж, але й можемо зателефонувати по телефону, поділитись нашими здобуттями, дізнатися, що нового в когось з нас. Або іноді буває всяке, і якісь невдачі, і порадитись один з одним. І це велика справа, коли є такі друзі, і саме ця наша дружня родина вчителів технології є сьогодні в Україні, і я сьогодні їх представляю. Взагалі, я дуже рада їми пишатись. Що таке предмет технології сьогодні? Для чого він потрібен? Взагалі дуже багато будуть розповідати ще дівчата, я не хочу в них забирати свій хліб, їх хліб. Тому дуже коротко скажу, що на сьогоднішній день предмет технології, по-перше, формує у здобувачів освіти життєво важливі компетентності, які дуже необхідні в самостійному житті. Оце все те, що ви вивчили на своїх предметах, ми з дітьми запроваджуємо на практиці. Ми вчимо їх розрахувати кількість тканини або кількість фанери, необхідні для виготовлення виробу. Ми їх вчимо властивостям матеріалів, які ви вчили, наприклад, на уроках фізики. А на уроках декоративно-ужиткового мистецтва ми можемо згадувати українську літературу, читати вірші, ми можемо співати і пісні. І взагалі ми дуже-дуже багато е, інтегруємо предметів. От ще тільки не е, почали, хоча я вже знаю вчительку е, Подільського району, яка намагається інтегрувати навіть в трудовому навчанні, а в майбутньому предметі технології, е, англійську мову, давати якісь елементи англійської мови на своєму уроці, оскільки школа в неї з поглибленим вивченням іноземних мов. Отже, наші вчителі не стоять на місці. І всі, абсолютно всі прописані державним стандартом життєво важливі компетентності ми даємо на своїх уроках. Окрім цього, За допомогою нашого предмету ми маємо можливість розкривати та розвивати творчий потенціал особистості учня. І це дуже м, велика справа, тому що кожному учні щось там іноді спить. Якийсь учень може проявити себе одразу, а якийсь учень буде ще так трошечки спати, поки його не розтормошиш і не витягнеш від нього, з нього оцей його творчий потенціал. Вчимо розвивати критичне мислення і, звісно, духовно-моральні цінності. А ще хочу сказати, що дуже-дуже давно, я вже, мабуть, не пригадаю, з якого року наш предмет перший, хто запровадив проєктну діяльність на уроках. Кожен урок у нас присвячений проєктній діяльності. Кожен урок наші учні працюють над проєктом. І проєкти можуть бути різними. Проєкт може бути маленький, розрахований на дві години, а може бути і достатньо довгий проєкт, який може тривати і одну чверть, а може навіть і семестр. Вони є абсолютно різні. І кожний проєкт має виконуватись в якійсь певній технології. А що таке проєктна діяльність? Це те, що діти повинні відшукати, проаналізувати, намалювати і дібрати, і потім створити щось своє, власне, те, чого досі не було створено. Своє, цікаве, цікаве для них, потрібне для родини, сучасне. І уявіть собі, сьогодні учні хочуть вчитись в'язати гачком, завтра учні хочуть в'язати, вчитись спицями, післязавтра шити, а хтось хоче обробляти деревину, а хтось хоче гнути дріт або обробляти метал, і їх запити постійно змінюються. Уявляєте собі, наскільки потрібно бути нам, вчителям, мобільними, щоб задовольнити їх потреби? Наскільки нам потрібно бути в курсі сучасних технологій? Наприклад, дівчата кажуть, а давайте будемо в'язати руками. Добре, що Ірина Юліївна вже знає, що це таке. Кажу, ок, давайте. І їм приємно, що вчитель знає, і вчитель в курсі цих сучасних технологій і може їх чомусь навчити. Наша проєктна діяльність допомагає реалізувати здібності та інтереси учнів, Допомагає застосовувати свої набуті знання на практиці, тому що, готуючи проєкт, учні здобувають якісь знання, вони їх шукають, вони їх знаходять, і вони можуть їх застосувати вже на практиці. Ми вчимо розв'язувати практичні завдання і в побуті, і через практичне засвоєння технологій, через декоративне ужиткове мистецтво, через основи дизайну. Тобто все це присутнє на нашому уроці. Уявіть собі, скільки всього ми повинні знати. При всьому при тому, що наш предмет не є таким сталим, як, наприклад, я не хочу вас, шановні колеги, образити, але є такі предмети, які не змінюються, суть предмету. Математика, мова, ну, історія може змінюватись, там біологія, будова людини, вона як була, вона так і є, вона не змінюється. А у нас ідуть постійні якісь зміни. У нас змінюються не тільки програми, у нас змінюються технології, у нас змінюються об'єкти проєктної діяльності. І нашим вчителям потрібно постійно бути в тренді, бути знайомими з усім сучасним. Тому я ще раз виказую свою пошану нашим вчителям, бо вони дійсно кращі. Е, Тому що задовольнити наших дітей – це не так легко, не, це не так просто. Можна дуже багато виробів показувати, які створюють наші діти. Їх насправді дійсно дуже-дуже багато. Зверніть увагу, хлопці сьогодні вже сіли за швейні машини, а іноді й шиють. А дівчата можуть обробляти деревину. Тобто на сьогоднішній день поділу на групи хлопчиків і дівчат вже стають неактуальні. Сьогодні у нас гендерна рівність, якщо дівчата хочуть іти обробляти деревину, вони йдуть і обробляють деревину. А якщо хлопчики бажають іти і шити, то вони йдуть і шиють. І причому ось так шиють. І я пишаюсь тим, що наші вчителі перебудувались дуже легко і почали впроваджувати такі антидискримінаційні і гендерні заходи. При всьому при тому, що іноді буває нам дуже-дуже важко, оскільки наші майстерні, це мова про тих вчителів, в кого є майстерні, вони розраховані, оскільки будувались ще за радянських часів здебільшого, вони розраховані на кількість дітей до двадцяти.
А положення на сьогоднішній день таке, що класи можуть ділитись на групи, скажімо, гендерно рівні, при наявності дітей більше двадцяти семи. І уявіть собі, наскільки важко вчителям, якщо приходить клас двадцять п'ять чоловік, двадцять шість, двадцять сім. Як кожного з них навчити вишивати, як кожного з них навчити шити, де знайти робочі місця, куди їх посадити, як дотримуватись правил безпечної роботи, оскільки це не менш важливо, ніж все інше. А, мабуть, саме головне, щоб діти вийшли з уроків неушкодженими. Нам доводиться дуже нелегко. Але кожен з наших вчителів – патріот, і ми намагаємось вчити наших дітей, засвоювати все, що їм необхідно засвоїти. Ось такий наш предмет. Але мій виступ, мабуть, був би неповним, якби я не сказала ще про одну подію, яка, ну, два останні роки цієї події в нашому житті не було, але це та подія, яка дозволяє триматись нас на певному високому рівні. Це всеукраїнські олімпіади. Вчителі технології дуже активно приймають участь в олімпіадному русі. Наша олімпіада також змінювалась. Спочатку вона складалась тільки з двох етапів, а потім вона почала складатись вже з трьох етапів. І уявіть собі, якщо діти кажуть після олімпіади таке: якщо ти пережив четвертий етап олімпіади, тобі в житті вже нічого не страшно. <laughs> Знаєте чому? Тому що їм не потрібно не тільки вміти щось зробити власноруч, цього абсолютно замало, тому що наша олімпіада складається з трьох етапів, і е, останній рік було нововведення, теоретичний етап. Це не просто теоретичний етап, а це проблемний етап, тому що учням дають проблему, і їм потрібно на протязі однієї години знайти вирішення цієї проблеми. Будь ласка, для них комп'ютери, для них мережа інтернет. Шукайте і презентуйте свою ідею, як ви будете виходити з тієї іншої проблеми. У нас були на Олімпіаді такі інженерні рішення від хлопців, що, мабуть, викладачі К П І були би дуже зацікавлені такими студентами.
Далі, комплексна робота. Вони повинні не тільки просто щось зробити, випиляти, вистругати або пошити. Вони повинні відшукати, придумати, спроєктувати і тільки потім вже зробити, вирізати, викроїти, обробити і представити свою роботу. Етап дуже непростий, тому що ніхто не очікує, ніхто не знає, яке буде завдання, ніхто не готовий. Діти тільки от перед етапом бачать тканину, бачать матеріали, але це такий творчий дух під час виконання цих робіт, що у нас, вчителів, теж дух захватує. Ну і творчий етап. У хлопців це творчі роботи з деревини, металу. До речі, почали впроваджувати нові матеріали, це і обробка пластику і так далі. А у дівчат стало вже за останні роки популярним це кулінарні вироби, різні смаколики. Це такі неперевершені ми отримуємо і смачні кондитерські вироби, що думаю, що і Євген Клопотенко також би захотів спробувати. Ось таке наше життя. Дуже обмаль у мене часу, дуже багато хотілося б розказати а, про нас, про нашу роботу. Що б я хотіла вам побажати? Хотіла би побажати, звісно, всім здоров'я. Хотіла би побажати, якщо ви не вчитель технологій, але у вас в школі такий є, зайдіть, поцікавтесь, а що ви сьогодні з дітьми робили? А що ви нового придумали? Ви побачите такий вибух творчості, що Андре Тан може позаздрити. А може, і ви проникнетесь цим натхненням і теж захочете перейти до нас в нашу команду. А якщо ви вже вчитель технології, то дуже рада вас вітати в нашій команді. І на цій оптимістичній ноті закінчу свій виступ. Слово передаю нашим дівчатам. Вони розкажуть про наш предмет більш детально. Думаю, що їх виступ буде для вас дуже цікавим. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.